Колись та на цьому місці збиралися юнаки з особливими мріями. Вони хотіли стати гонщиками. Це було десятки років тому. Сьогодні це місце поросло бур'яном. Харків'янин Станіслав поставив собі за мету відродити стару школу гоночної майстерності.
Миссия, конечно, ну это громко звучит, просто это дело, которым э, мы занимаемся. Наша миссия – это воспитывать э, достойных смену Шумахеру. <laughs> Ну, коротко, но так оно и есть. Потому что Шумахер сегодня лучший, а завтра должен его кто-то будет победить. Да пятка, что ты носком? У тебя ж пятка. О.
Станіслав підійшов серйозно до проєкту. У школі діти будуть не тільки керувати гоночним транспортом, а також вивчати устаткування. У разі несправності вони мають самотужки полагодити техніку. І саме це і приваблює батьків. Вони із задоволенням віддають свою малечу до школи.
Пускай привыкает к технике. Во всяком случае, ездить на квадроцикле, мотоцикле, может, и на автомобиле он научится, и уже будет легче получить права и как-то в жизни дальше жить.
В будущем, я надеюсь, э, задор, который он получает здесь в секции, э, с тренерами, э, с ребятами, которые рядом занимаются, э, со своими друзьями, он позволит ему выйти на хороший уровень м, именно в спортивном составляющей этого э, пока хобби.
На даний момент Станіслав поновлює трасу для гонок та розробляє нові маршрути. Саме на них він планує готувати малечу та юнаків для великого спорту України.
На базе ДЮСШ, на которой мы базируемся, есть сейчас э, трасса для кроссового, кроссовая трасса для кроссовых мотоциклов и есть трасса для квадроциклов. Мы в, в будущем еще мы достроим трассу для багги, потому что площадь позволяет, и будем непосредственно еще здесь же катать на багги.
За віком школа не обмежена, двері для кожного відкриті, запевняє керівник проєкту. Так, школяр Дмитро займається мотокросом майже рік. За цей час інтерес до техніки у хлопця тільки зростає, говорять батьки хлопчика. Він вже орієнтується в агрегатах, знає технічний сленг. Але найголовніше, принаймні для самого Дмитра, він у свої сім років керує квадроциклом та знає, що таке швидкість.
Скорость еще тут надо поворачивать, а тут же сложно поворачивать. Но для меня это не сложно.
І ще тепер у Дмитра велика мотивація вчитися, оскільки більше часу залишається на улюблену справу.
Но если я подышу свежим воздухом, то я быстро делаю домашку.
Станіслав говорить, що місія проєкту більше, ніж просто навчити технічним видам спорту. Можливо, за декілька років саме звідси вийдуть нові імена, нові чемпіони не гірше за легендарного Шумахера.
А далі у програмі дивіться, як зробити публічну інформацію доступною. Харківські ентузіасти створили пошукову програму, яка допоможе швидко знайти потрібну інформацію на офіційному сайті влади.